Мир вам, дорогоцінні брати і сестри. Мені дуже хочеться передати вітання, як я зазвичай це робила від нашої Київської церкви, Жива Надія, від нашого єпископа Павла Журавля і від Жмеринської церкви, де я народилася духовно і фізично, але я вже живу в Америці. Тому що двадцять четвертого лютого, в мій день народження, почали бомбити Київ, і в цей же день мої друзі, чиї діти дуже злякалися, попросили, щоб я своєю машиною вивезла їх з міста кудись в більш безпечне місце. І близько двох діб ми провели спочатку в довгій дорозі різними стежками, можна сказати, вузькими дорожками до кордону, і потім ще добу в довжелезній черзі на кордоні. І потім ще декілька годин ми їхали Польщею, поки знаєш, була змога нам поспати. І ви знаєте, слава Господу за те, що Він дозволив нам виїхати тоді ще і не пережити багато чого. Але я хочу сказати, що Бог, Він добрий до нас. Він добрий до, до всіх людей. І я так вдячна Йому, що колись Він знайшов мене в цьому світі. Тому що якби не Він, якби не Христос воскреслий, мене вже давно не було в живих. І слава Богу за те, що я сьогодні можу стояти тут перед вами і казати, що Бог живий. Днями я відзначала двадцять п'ять років, як я прийняла свідоме рішення служити Господу, слідувати за Ісусом Христом. Це відбулося трохи незвичним чином на залізничних коліях. Я йшла, а ззаду мене йшло декілька братів, які такі горіли першою любов'ю до Господа. І один з них сказав: я знаю, що потрібно, щоб в нашій церкві, маленькій церкві в місто, в місті Жмеринка, було пробудження. Потрібно почати жити без найменшого гріха. І я впевнений, що знайдуться в нашій церкві люди, які погодяться на такий виклик, на такий челендж. І він став перераховувати імена тих, хто йшов зі мною, потім назвав моє ім'я. Я йшла трохи спереду, я отак просто на сто вісімдесят градусів розвернулася і сказала: так, я хочу служити Богу. Я хочу, щоб було пробудження в Його церкві. Ви знаєте, до цього мені було всього-навсього чотирнадцять років, і до цього мені було соромно підліткам в своєму оточенні, в класі, на тренуваннях з легкої атлетики сказати, що я ходжу до штундів.
Адже я розуміла, що наді мною сміятимуться. Але саме в той момент на тих рельсах я зрозуміла, я хочу жити без найменшого гріха. Я хочу навіть на, на півправди не сказати, я хочу не ображатися і не ображати, не взяти чужого, навіть якщо, якщо це просто ручка в офісі. І я зрозуміла, неважливо, що про тебе говорять люди. Так, це інколи наш національний гріх, а що люди скажуть? Ми так часто орієнтуємося на думку людей, ми так часто думаємо, що люди скажуть, а невже не набагато важливіше, що скаже, що думає про мене мій небесний батько? І в той момент я це зрозуміла. І присвятила своє життя. І про це рішення жодного разу за ці роки я не пошкодувала. Слава Господу! За чотири дні Бог дивним чином хрестив мене Духом Святим. А ще за два дні була звичайна молодіжна молитва вдома в однієї сестри. І знаєте, як дитина, я як дитина з невіруючої сім'ї, я не вміла молитися. Я слухала, як моляться інші. І коли чула, як хтось молиться, і мені ті фрази подобалися, я їх потім тихенько повторювала, так, щоб ніхто не чув. І мені дуже сподобалась одна фраза «Зроби мене біліше за сніг». І я часто так молилася. Вже пізніше набагато я дізналася, що це написано в Біблії. Але в ту суботу, це було через шість днів після мого такого покаяння на е, залізничних коліях, я почула пророче слово в моє життя. Бог сказав мені, стільки хочу зробити доброго і благословенного в тому житті. Я приготував великий план для тебе. Але саме головне, я хочу зробити тебе білішу за сніг. І знаєте, в той момент мені, як для дитини, це було таке підтвердження. Бог чує наші молитви. Це не просто слова, ми не просто молимося, і воно до стелі долітає. Бог чує наші молитви. Ще за декілька років я йшла пізно ввечері і відчула, що хтось мене наздоганяє. Мені було років дев'ятнадцять. І він наздогнав мене. Це виявився п'яний чолов'яга, він став просто душити мене і щось від мене вимагати. Я не розуміла, що він від мене хоче. Але коли він відпустив моє горло, я сказала, ви знаєте, ви серйозно ризикуєте зараз, тому що ви торкаєтеся зіниці Божого ока. Я віруюча, я християнка. Він став брудно матюкатися, ще більше душити мене. Але коли наступного разу він відпустив, то з мого горла вирвався вопль просто молитви до Господа на інших мовах, такої сильної п'ятидесятницької молитви. І уявіть моє здивування, коли я побачила його, він просто лежав на такій відстані, як тут вихід, дивився на мене переляканими очима, скочив і втік. Алілуя!
Я не знаю, що відбулося, чи Бог послав свого ангела, чи сам Небесний Батько просто спустився і сказав, це моя дорогоцінна донька, не смій її чіпати. Я не знаю. Але я вивчила цей урок. Коли ти посвячуєш своє життя Господу, не на трошки, не на половинку, не тільки раз в тиждень, в неділю на служіння чи на недільну школу, а на все життя. Бог буде дбати про твою безпеку, Бог буде робити усе, щоб ти почувалася в руках, в долонях Небесного Батька. Десь чотири роки тому на одній конференції в Нідерландах я почула фразу «losing control and loving it». І це означає, що ти, коли йде все не по твоєму плану, ти втрачаєш контроль. Замість того, щоб панікувати, замість того, щоб роптати, ти кажеш: Господи, я довіряю Тобі. Згадуєш дитинство, коли ти йшла, маленька дівчинка, тримаючись за руку небесного батька. І ти не думала, що ти будеш їсти, що ти будеш пити, де візьмеш гроші на біли чи ще на щось. Ти не думала, тому що ти знала, саме головне, є батько поруч. Його рука в моїй руці. Я тримаю батька за руку, а він подбає. Він знає, що буде завтра, і він знайде все необхідне. Близько року тому я ще в Києві почула пророче слово в моє життя про те, що Бог хоче вивести мене на нове місце проживання. Бог сказав: молись і бодрствуй, щоб зрозуміти, де я хочу, щоб ти жила. І моя перша людська реакція була: Господи, мені і в Києві непогано живеться, в Америку я літаю по служінню, я можу бути в Європі, можу бути де, будь-де в гостях. Мені добре тут. Але у Бога був план. І вже коли ми півтора місяці з моїми друзями провели в Європі, я ставила Богу запитання: Господь, де ти хочеш мене бачити? Де ти приготував мені місце проживання? Де твій план? Де твоя воля на моє життя? І так все показувало, що Бог е, після України, да, ну, найближче до, мо- до мого серця була саме Америка, тому що я тут була декілька разів, я знаю мову. І я відкриваю старий заповіт і читаю, що у тебя на серце, іди і делай. Я розумію, Господь, на серці Штати. І якраз в той момент відкривається зелений коридор, мої друзі всі через Мексику приходять, а я лечу, так, ще повертаюся, Бог ще мені дозволив повернутися в Україну, обійняти батьків, попрощатися з рідною Жмеринською церквою і потім вже вилетіти сюди, в Америку. І слава Господу за це. Але хочу розповісти ще одне чудо, і ви були свідками цього чуда, також ви теж молилися, я знаю, за мене. Коли два роки тому На початку дві тисячі двадцятого року я слухала одну проповідь Девіда Вілкерсона про те, що важливо молитися за свою сім'ю, важливо молитися за своїх невіруючих рідних. І він там поставив запитання таке, а ти справді молишся? Чи ти просто в церкві, коли брати запитують, піднімаєш руку і кажеш, помоліться за мого тата, який п'є, за мого брата, який ще не знає Бога, за бабусю, яка вже скоро має вічність переходить, і вона ще не знає Бога. А сама не молишся. Галочку поставила, відповідальність на церкву переклала, а вдома не молишся. Ти не плачеш за них, за тих, хто йде прямою дорогою в пекло. Ти не молишся. І він поставив, Девід Вілкерсон, в цій проповіді ще одне запитання. Він спитав, а чи є в тебе хоча б раз в тиждень день, коли ти відмовляєшся від їжі? Чи, можливо, від чогось, що ти дуже сильно любиш? На цей день, день посту, ти береш піст перед моїм обличчям і стоїш в проломі за своїх рідних, що йдуть прямою дорогою в пекло. Я плакала після цієї проповіді, зателефонувала мамі. Кажу, мама, цей рік тільки розпочався, нехай цей рік буде роком спасіння нашого дому. Нехай усі наші рідні, за кого ми роками вже молимося, нарешті прийдуть до Господа, нарешті отримують спасіння. І ми погодилися, і протягом цього року кожного тижня брали певний день посту і молитви і молилися за спасіння рідних і близьких. І ближче до закінчення року, два роки тому, це було двадцять дев'яте листопада, я відчувала, як темрява просто вона охоплює мене, як, знаєте, от відчуття, що ти сам, тобі потрібна допомога, допомога братів і сестер, тобі потрібні молитви церкви. І я в нашій церкві в Києві, Жива Надія, сказала, брати і сестри, підтримайте мене в молитві. Я відчуваю, що щось має відбутися, диявол просто ходить навкруги, хоче щось зробити, але я вірю, що Бог сильніший за диявола. Наступного дня, це був понеділок, тридцяте листопада, день посту і молитви, і ми з мамою телефоном на Жмеринці в Києві помолилися за всіх наших рідних, і в тому числі за одного мого родича, який жив також в Києві. І я поїхала до нього на квартиру допомогти йому, так як це мій єдиний родич був в Києві. І йому потрібна була допомога. І він все життя займався різними окультними практиками, гіпнозом, екстрасенсорикою. І в цей ранок в нього диявол вклав йому в серце думку принести мене в жертву дияволу, вбити мене. Але я про це не підозрювала. І коли я зайшла в його квартиру, похвалила його за те, що він повісив дзеркало, тільки зняла курточку, щоб далі працювати там в нього в квартирі, я відчула сильний удар в спину. Коли я обернулася, я побачила ніж, вже з моєю кров'ю занесений на мене.
І просто я вірю, що Дух Святий ті хвилини, ті секунди, просто він керував мною, того що я схопила його так за руку, щоб він не міг більше наносити удари ні мені, ні, ні собі. І ще п'ятнадцять-двадцять хвилин тривала ця боротьба, боротьба світла з темрявою. Я молилася, я забороняла йому це робити в духовному світі. І потім вже прийшла допомога. Не маю часу, щоб деталі якісь розповідати, але в мене на Ютубі є, ну, є більше деталей, підробиць цього. Але я вам скажу, що Господь, Він вступився за мене. І це чудо, що я сьогодні жива. Це чудо, що е, в мене п'ять ран було на руці, бо я цією рукою тримала його за руку з ножем. І три з них зашивали лікарі. І всі сухожилля залишились цілі. Я можу все робити моєю правою рукою. рукою. Можливо, немає тої сили, але, але я можу все робити. Він цілив, щоб виколоти мені очі, але о... і все обличчя було поцарапано, навіть під віком була царапинка, але я залишилась жива і очі лишились цілі. Слава Господу! Ніж, яким він цілив у серце, щоб мене вбити, потрапив між хребтом і лопаткою, буквально в пару міліметрах від хребта. І, за, і він встромлений був так, і тільки прорізав глибокі м'язи на десять-дванадцять сантиметрів і зупинився у основі легень. Тобто він не пошкодив жодного життєво важливого органа, слава Богу. І коли я вже лежала на операції, до мене дійшло, що ніж зігнувся, тому що моя подруга, яка зайшла, ну, на допомогу, вона мала мені допомагати в квартирі, вона зробила фото, і я згадала це під час операції, що ніж був зігнутий. І я кажу, ніж зігнувся в мене в спині. А він каже, твоє щастя, що він зігнувся не у твій хребет, бо інакше б тебе вже не було б живих, або б ти все життя провела на інвалідному візку. І ви знаєте, слава Господу, який може нас навіть в таких обставинах, коли диявол зі всіх боків оточив тебе, коли він атакує, Бог може спасати, Бог може захищати. За десять днів після цього я була тут, в вашій церкві, якщо ви пам'ятаєте, тому що в мене були вже квитки, ми мали збирати гроші на акцію «Коробочка щастя» для дітей в Україні, розвозити по самих таких селах. Ви пам'ятаєте, я вам розповідала про цих дітей. Просто тоді в мене ще не було такої, може, сили сказати це свідчення, що я зараз скажу. І, і саме головне, я не знала на той момент, що за чотири місяці після того, що відбулося, цей мій родич помре своєю смертю. І це для людей, які окультні, такі окультно обременені, це дуже незвична ситуація.
Я в його речах я знайду молитву каяття. Так, він неодноразово був в церкві, він знав, як каятися. Моя родичка, яка мені скаже, що за місяць до його смерті вона бачила його, він сяяв як ангел, каже, з ним щось відбулося, він був просто хоч до рани прикладай, настільки добрий і люб'язний. Я вірю, що Бог, хай як головня з огня, але Бог спас цього мого родича і спасе мою рідню, спасе мій дім, і спасе ваш дім, спасе ваших рідних і близьких, за якими ви роками молитеся. Якщо ви постійні в цьому, Бог чує наші молитви. Це те, в чому я запевнилася. Нехай Бог нам в цьому допоможе. І зараз я хочу поділитися віршем, який, можливо, вас трохи ободрить стати в цей молитовний пролом. В Иезекииле в двадцать другом розділе написано: «Искал я у них человека, который поставил бы стену и стал бы предо мной в проломе за эту землю, чтобы я не погубил ее, но не нашел». Лица знакомые и родные, те, кто входит в твою семью. Друг мой, осмелюсь спросить я ныне, встанешь ли ты за землю свою? Трудно сражаться за души близких, трудно стоять день и ночь в проломе. В этом присутствует доля риска. Нужно себя держать на изломе. Нужно рискнуть от себя отказаться ради спасения сердцу милых. Нужно рискнуть, за них подвизаться. Хватит ли мужества, веры, силы? Нужно рискнуть и вступить в сражение. Нужно ударом подставить щеку и о себе забыть совершенно. Это порой состояние шока. Нужно рискнуть и пойти на битву. За неспасенных сражаться смело. Нужно стоять день и ночь в молитве. Друг мой, риск — благородное дело. О, рисковать поначалу страшно, сна и покоя нужно лишиться. Друг мой, рискни. Бог сказал, как важен риск, что оправдан спасенной жизнью. Дьявол на поле сражения вышел. Он попытается уничтожить. Нужно рискнуть и голову выше. Бог в этой битве тебе поможет. Нужно рискнуть, и появится вера, что ты спасен будешь вместе с ними. Если не ты, кто же станет первым в этот пролом, зияющий ныне? Какая мощная атака! Поднялся на тебя весь ад, не смей пред дьяволом заплакать, ни шагу не ступи назад. Колени ты склонил в молитве. Ты согласился стать в пролом, и враг со вражеской свитой набросился на душу зло. О, демоны тебя злословят, у каждого из них стрела. Не бойся, ты стоишь под кровью, и пусть трепещут духи зла. Враг пламенем из черной пасти не опалить желает сжечь.
Не бойся, ты под Божьей властью, в твоих ладонях острый меч, ты Богом приготовлен к бою, надежен шлем, броня крепка, ты защищен, Господь с тобою, и пусть не дрогнет меч в руках. На поле битвы будет жарко, не бойся, дьявол обречен, ты отразишь его удары своим отточенным мечом, вернее, не своим, Господним. Бог этот меч вручил тебе, чтоб ты мог бодрствовать сегодня и не был поражен в борьбе. Вид раскаленных стрел ужасен, не бойся, это только вид. Щита касаясь, стрелы гаснут, из поля битвы враг бежит. Смотри, от ярости он бледный, он отступил, и он в стыде. Какая славная победа была дарована тебе. Ты с честью из сражения вышел, ты не напрасно воевал. Твою молитву Бог услышал. Но этот человек не знал, кто из далеких или ближних в проломе за него стоял. Нехай Бог нам допоможе бути постійними в наших молитвах за наших рідних і близьких. І я хочу ще заспівати пісню про те, що ми, як Божа церква, в останній час особливо маємо показати людям Христа Воскреслого, розіп'ятого і воскреслого, який є надія для світу. Мрак сгустился над всей землей, зло свирепствует яростно. Люди в страхе от ужаса, ожидая конца. Но для нас церковь истина. Бог давно открыл истину. Хоть кричит враг неистово, наша цель нам ясна. Церковь Божья истина, служи Богу искренне, побеждай ложь истиной, царство тьмы опустошай, шествуй ты воинственно, цепи рабства разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай.
Посмотри же вокруг себя, нивы ждут своего жнеца. Каждый колос ты подыми, к правде путь укажи. Столько много еще труда, мы почти у заката дня. Подвизайся же, истина, уже вечность видна. Церковь Божья истина, служи Богу искренне, побеждай ложь истиной, царство тьмы опустошай, шествуй ты воинственно, цепи рабства разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Я вірю, що в цей останній час Бог буде робити пробудження і вже робить. І ми бачимо ці плоди. І не думай, що не через тебе. Це буде через тебе в тому числі. Брань последняя впереди, так не будь где-то позади. Меч свой в руки возьми скорей, сердцем ты не робей. Ты помазана, побеждай. Не сдавайся, но наступай. Дух Господень ведь на тебе. Помни это везде. Церковь Божья истина, служи Богу искренне, побеждай ложь истиной, царство тьмы опустошай, шествуй ты воинственно, цепи рабства разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Церковь Божья истина, служи Богу искренне, побеждай ложь истиной, царство тьмы опустошай, шествуй ты воинственно, цепи рабства разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Нехай Бог допоможе нам з вами привести в небо багато-багато людей. Слава Йому за те, що Він чує наші молитви і допомагає нам усьому. І привіт з церкви Bread of Life, Міссурі, місто Спрінгфілд.